Всім привіт, мої дорогенькі! Сьогодні я щось давно ми не говорили про кіно. І будемо трошки, я вже багато фільмів передивилась, до речі, дуже класних і дуже крутих, які варті уваги. І дуже хочу вам порекомендувати, можливо, щось вам зайде з мого переліку фільмів, які я дивлюсь. Сьогодні хочу поговорити про такий фільм, як «Корсет». Мало хто про нього може і чув, якось нам зараз не до фільмів, але це дуже прикольний фільм, особливо він буде цікавий жінкам. Жінкам, яким виповнилось, як мені, наприклад, зараз там на межі сорока років, мені ще тридцять дев'ять, а мені вже буде в цьому році сорок років. І такі жінки, як я, там і більше, да, і плюс, тридцять п'ять плюс, це вже нова, новий якийсь перехід наш такий, да, і ми розуміємо, що ми вже не дівчата, але ж ми ще жінки, ще сексуальні, гарні і повні мудрих думок, і яких прагнемо ще розвитку, вчення, досконалості, і вже готові, мабуть, гори звернути. Це в нас такі от зараз бурюють емоції, але ми розуміємо, що фізіологічні зміни є в нас вже якісь, і ми намагаємося зберегти свою красу і молодість, як можемо, хто як може, такими, деякі, до таких методів доходять, що просто жахливо, але ж більшість ми все ж таки у здравому мисленні. І ось як переносить кожна жінка по-своєму цей момент. Що, що це за фільм? Фільм «Корсет» – це драма, яка була випущена у дві тисячі двадцять другому році. Це вона є історична і біографічна по своєму жанру. Значить, цей фільм про принцесу Єлізавету Баварську. Це була така принцеса, її ще називали серед людей як Сісі в неї було. Мабуть, звідтіля пішли ці духи Сісі, можливо, да, назва якогось бренду. Ось, і її життя постійно проходило під якимось наглядом суспільства. Її дуже прям через лупу, можливо, продивлялися, тому що вона була дуже гарна, вона диктувала прям моду, на неї всі рівнялися жінки тої епохи. Це проходило в нас, це в нас було вісімнадцяте століття в нас було тоді, і е, були такі зміни, якісь люди хотіли якихось, можливо, вже змін, і їй було нібито хотілося бути такою строгою леді, да? Це ж в нас Великобританія, це якісь там свої строгості були певні, так? Але ж їй хотілося вийти за ці рамки і бути більш сучасною, більш якоюсь такою сексуальною, кидати нібито виклик суспільству, при тому їй, її обов'язки було бути такою е, жінкою своїх е, в рамках, ще й вона ще й принцесою, і до неї було багато вимог.
Е, ну, е, їй в той час виповнюється сорок років. І якщо всі думають, що сорок років криза лише у чоловіків, то і жінок також це криза. І кожна переносить, я ж вам казала вже по-своєму. В неї починається така сама криза, тому що в ті роки е, там ще підкреслюється в цьому фільмі, як їй кажуть деякі, наприклад, лікар постійно їй каже про те, що ну вам же сорок, ну ви ж вже не молода, ну ви ж уже все, вам нібито ви вже стара, там і все, всі вдивляються, коли ж вона почне старіти, її родичі, де вона відвідує своїх там родичів найближчих, її люди, суспільство хоче вдивляється, коли вона стане гладкішою, старішою, всі нібито через лупу продивляються її життя, але вона при цьому активно займається конним спортом, кінним спортом, вона подорожує, вона фехтуванням займається, вона енергійна, вона нібито дитина така внутрішня в неї сидить, да, вона нікуди не ділася з неї. Вона дуже сексуальна, вона дуже розумна, і в неї гарне відчуття гумору, вона відкрита дуже і така модниця, вона диктує там зачіски, в неї дуже гарне волосся шикарне, в неї така носить таку гарну косу, вона цим прославилася, в неї там вкладала вона так зачіску, і всі жінки хотіли бути схожі на неї. Ось. І суть в тому, що в неї починається якась психологічна криза в цей час. Все, що на неї тисне, суспільство, внутрішні якісь емоції починає на неї психологічно давити, і вона а, їде у подорож а, у Великобританію і Угорщину для того, щоб в цьому фільмі, для того, щоб подолати ці психологічні якісь, відволіктись нібито, так? І при цьому це нібито в неї була така місія, щоб політично об'єднати Угорщину, Великобританію, всіх людей, щоб вести переговори, щоб бачили її люди. Ну, це така була політична нібито місія. І відволікання її. Тому що в неї там пов'язано це було з її спадщиною, яка приносила якийсь дохід, і були важкі часи там певні, да, політичні і економічні. І нібито в неї така була місія. І її відносини були з імператором, показують, да, як вона себе відчувала ще молодою, а нібито вже й не молодою. Він її кохає, але чомусь вона себе заганяє в якісь рамки і комплексує постійно. І цей корсет – це символічна історія. Корсет це не мається, щоб ви розуміли, да, до чого корсет. Корсет – це не про те, що корсет затягнутий. Вона спочатку фільму показується про те, що її постійно її ем, Оці е, помічниці, да, і служниці затягують їй корсет. У неї була кожного разу особливе відношення, у неї були там якісь помічниці, які саме займалися тим, що затягували їй корсет і міряли завжди її талію. Вона не повинна була виходити за ці рамки. Зрозуміло, це символічно, вона не виходить за свої рамки, вона себе тримає постійно в зжатому стані, тобто в корсеті. І це призводить до того, що в неї ламається психіка. Ось про це саме фільм. Це про те, що я вам завжди кажу, не можна себе стискувати і нав'язувати собі якісь комплекси, е- і бути в якомусь стані незрозумілому, да, і шукати в собі недоліки, і не затискати себе в корсет. Ось як вона затиснула, і його все затягували більше, більше, більше. Почала зовсім перестала їсти, худнути, зовсім зомліла. І на фоні цього почались депресії і таке все погане. Нібито фізичне, але і психологічне йде паралельно. Там у фільмі ще дуже приділяється увага тому, що вона постійно відвідує психо, психо, психіатричну клініку одну, яку вирішує туди вкладати кошти. Вона приходить до жіночого відділення психі, психіатричної лікарні і спонсорувала на розвиток цієї лікарні, тому що розуміла, що в неї якісь також проблеми. І, наприклад, там був такий момент, коли лікар каже, що теплі ванни, ну, реально теплі ванни допомагають від депресії. Тобто, коли ми знаходимося в теплій ванні, ми відпускаємо всі е, спазми, мишці, думки, нам стає краще, і це допомагає типу психологі-, психічно хворим жінкам е, про, знаходитись в теплих ваннах. Так. Ну, я, до речі, також завжди знаходжу заспокійливе е, в ванні. Коли мені важко, я дуже втомилась в кінці дня, мені хочеться просто, не знаю чого, там вже впасти, вмерти. Я кажу, ні, спочатку ванна, йду туди, аромамаселко, сіль, полежала, відійшла, встала, нібито оновилась і пішла вже спокійно, заварила чай і лягла відпочивати. Ось так <laughs> і наша а, починає лише ранок з ванни. Там починається така сцена, перша та в фільмі, що вона лежить у ванні, затримує дихання. Для чого вона це робить? Для того, щоб затягувати себе в корсет все більше і більше, щоб в неї були легені натреновані, для того, щоб її затягнули в той корсет. Ну, все, більше не буду вам розповідати, тому що вам буде нецікаво далі дивитися. Кінець такий дуже несподіваний, дуже такий трагічний. Хочу, щоб ви подивились це кіно, особливо жінки. Я, можливо, він вам буде спочатку казатися, здаватися якимось нудним чи що, але подивіться його, просто вдумайтесь, як багато а, жінок відчувають в такому віці себе, як ця а, саме імператриця.
І що не можна зациклюватись на цьому, на своїй зовнішності, на якихось внутрішніх комплексах і ніколи нікого не слухати, жити по-своєму і бути, бути вільною в своїх думках, але при цьому, знаєте, мати якусь мету, мрію і ніколи її собі не зраджувати. Я про це теж завжди кажу: майте мрію, майте мету, щоб було заради чого жити, до чого йти, і ніколи нікого не слухайте, якщо вам будуть казати, що ви або стара, або дупа, або ще якась там. Ніколи нікого не слухайте, ви найкраще в себе. І немає іншої людини в цьому світі повністю схожої на вас. Ви особистість, якої нема копії взагалі в цьому світі. Я нещодавно, це під, до речі, в Хатха-йогі, була у нас така практика в кінці шавасана, де ми лежимо, накриваємося пледиками, і вона там з колокольчиками ходить над нами, там шурудиться, як ми вимкнули світло, і ось в кінці вона каже: давайте повернемося в п'ять років, коли було назад, ще п'ять років назад, ще п'ять. Подивіться на себе п'ять років назад, ще, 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 і до дитинства, потім до народження. І знову починаємо народження, дитинство і до цього стану, який маєте ви величезний досвід, яка ви крута людина. І це вона проговорює, да, в цьому стані шавасана, закриті у нас очі, ми дихаємо, дуже приємно в кінці, в кінці тренування. І оця фраза «подивіться на свій життєвий досвід, як нема більше іншої людини, схожої на вас, подібним досвідом, який є в вас. Ви нереальна, типу, крута взагалі. Подивіться, яка ви крута, який ви маєте досвід, який би він не був, він класний цей досвід, негативний, позитивний, він є в вас, це багаж вашого життя і ваші е, вчення, які ви пройшли до цього стану, ви прийшли е, в цьому моменті, да, ви пройшли якийсь великий-великий шлях вашого життя. Просто позирніться назад і зрозумійте, яка ви молодчина, що ви пройшли багато ще складнощів, і позитивне, і негативне, і все-все у вас в житті було, і далі ви розвиваєтеся і йдете своїм шляхом. Ось якось так. На цій ноті ми закінчуємо, бо я можу багато казати. І сьогодні в рекомендаціях фільм «Корсет». Гуглите, дивіться, подивіться трейлер. Дуже-дуже такий для, рекомендую перед сном включити його ввечері, коли ви ні про що не думаєте, заварили чай, відволікаємось. Цей фільм треба робити, ой, дивитися уважно. І ще в мене наступний фільм, я вам розкажу, дуже також особливий. Я вам зараз розповім в наступному відео, ще рекомендую дуже класний, заспокійливий фільм.